Єбнутись. Ну і машина, конечно. Mercedes G L п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизель, куплений на дилерському аукціоні нашої компанії для нашого клієнта. Поїхали дивитися по машинці. Давайте пройдемося по передній частині. Тут у нас максимальні фари, які можуть бути на США, біксенони. Також у нас є триста шістдесят камери, парктроніки вкруг, біленький гарний колір. А саме головне, це абсолютно ціленький автомобіль. Диски у нас тут дев'ятнадцятого радіусу, сліпі зони, безключовий доступ, підніжка. Це все є у цій комплектації. Салон у нас виконаний в комбінованому кольорі. Це чорний, чорний низ, чорний верх та бежева шкіра. Підстаканники у нас також є з охолодженням та підігрівом для напоїв, що немаловажно. Також у нас є тут двохзонна панорама для водія з переднім пасажиром та задніх пасажирів. Подивіться, як збереглася шкіра. І це автомобіль тільки приїхав, на детальних він заїде, буде виглядати ще набагато жирніше. Також, зверніть увагу, є Harman Kardon, преміальна музика. Велика рідкість для автомобілів як з Європи, так і для США є режими е, комфорт і спорт. Ті, хто в темі, ті знають, що це реальна рідкість. Хто не знає, у цьому джелі, та й в принципі всіх джелах є пневмопідвіска. Тут пневма тримає дуже і дуже добре, в гарному стані. У даному авто, як ви бачите, максимальне сидіння, а це означає, що тут є масажі. Тому на дальніх дистанціях ви будете себе почувати комфортно і не будете втомлені. Тому що як ви тільки будете втомлюватись, ви включаєте масажик і вам мнуть булочки і спинку. Є вентиляція, є підігріви. Комбінований руль. Він виглядає максимально виграшно. Тут дерево, шкіра. Дерево у колір повністю всіх вставок, які є в автомобілі, виконані в дереві, вони в колір руля. А тепер дивіться, що відбувається з вікнами третього ряду. Га? Секунду. Ля! Оп!
А? Нормально? Тепер люди, які будуть сидіти на третьому ряду, не задихнуться ніколи. Ну, сідати я не буду, бо ви бачите, як тут все гарно і чисто. Дивіться, стан, ну, дев'ять з десяти. дев'ять з десяти, а як похімчиститься, буде, блядь, десять з десяти. Ну реально, я навіть не знаю, тут, блядь, надо щось робити. Подивіться, стан бомбезний. Ну тут якийсь, блядь, хтось від радості обіцявся десь, напевно, є п'ятно. Але це ще в Америці, кого катали на даному автомобілі. До речі, ви можете бути щасливим покупцем, тому що даний автомобіль буде у продажі. І у вас, як у людей, які дивляться мої соцмережі, дивляться мій YouTube, у вас є можливість першими взнати, за скільки даний автомобіль можна придбати вже тут, в Україні. Подивися, блядь, що тут є? Оп! Ха-ха! Це вообще, блядь, нереально. Я перший раз бачу в джелі задні шторки. Ну це реально просто, блядь, ну, максимальний заряд. Тут тільки не вистачає, напевно, трьохзонного, але він, я вам говорю, безпонтовий в всіх джелах. Того, в принципі, на це звертати увагу немає чого. Тому що ви, як власник, будете сидіти спереді, дружина або дівчина попереду сидить, масажики працюють, ну, шикардос. Блядь, ну просто шикарно. Давайте ще глянемо, що там у багажнику, і поїхали вже. Ляпс! Є абсолютно все, а також ви можете пограти з дівчиною на природі у лікаря. А якщо ви будете їхати з природи і у вас проб'ється колесо, не переживайте. У вас тут є запаска, домкрат і всі необхідні, блін, речі для того, щоб поміняти колесо. Беріть собі на замітку. Електропіднімання та опускання заднього ряду сидінь, для того, щоб ви своїми ручками нічого не робили. В принципі, ми пробіглися по всьому, ви бачите, що це автомобіль реально на крутому заряді. Кого цікавить ціна даного авто, обов'язково підписуйтесь на мої мережі, в Інстаграм особливо, тому що там я транслюю постійно в своїх історіях, які автомобілі я купую для клієнтів, які для себе на продаж беру, як ці автомобілі доставляються, як вони приїжджають, і ще багато різної корисної інформації. Тому цікаво, переходиш в Телеграм, пишеш нам, дзвониш, ми тобі говоримо, скільки цей джел, переоформляємо, і ти їдеш задоволений, тому що це реально рідкісна птаха. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і поїхали далі.